Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо з тобою про ті дари природи, які люди вирощують на городах. Їх дуже багато і всі ми їх любимо. Тож давай поглянемо і назвемо. Картопля, капуста, морква, цибуля, огірок, буряк та помідор. А як ми можемо назвати одним словом все те, що росте на городі? Так, молодець, овочі. А тепер за допомогою схеми давай з тобою назвемо наші овочі за кольором та формою. Помідор за кольором червоний, за формою круглий. Картопля за кольором коричнева, за формою кругла або овальна. Буряк за кольором червоний, за формою круглий. Цибуля за кольором помаранчева, а за формою кругла. Молодець! Ти, мабуть, втомився, тому пропоную тобі трішечки розслабитись. Дивись відео та повторюй. А тепер пограємо в гру та пригадаємо, що росте над землею, а що під землею. Цибуля росте над землею чи під землею? Правильно, під землею. Капуста росте над землею чи під землею? Над землею. Молодець. Буряк росте над землею чи під землею? Під землею. Молодець. Картопля росте над землею чи під землею? Під землею. Помідор росте над землею чи під землею? Над землею.
Морква росте над землею чи під землею? Під землею. Правильна відповідь. Молодець. Зібравши овочі на борщ, Петрик припустився помилки. Давай поглянемо і знайдемо помилку. Які овочі нам потрібні для приготування борщика? Помідор, цибуля, буряк, картопля та капуста. Полуничка нам не потрібна, тому що це ягідка. Наше заняття добігло кінця, тому я маю з тобою прощатись і кажу тобі до побачення, до нових зустрічей!